Привіт! Мене звати Віта, ви на моєму каналі. Вчора і позавчора я пересаджувала дуже багато своїх рослин, майже цілий день. І мені неодноразово вже проходила в голову думка про те, що а чому б і не зняти відео про свої рослини. Тому що їх дуже багато, вони постійно міняються, їх асортимент змінюється. Я купляю деякі нові рослини, ті, що мені вже не подобаються, продаю. І тому я хочу започаткувати традицію, буду, планую знімати відео про життя моїх рослинок. Пересадками вчора і позавчора я займалася пересадками хой, ось цих. І хочу вам сьогодні показати і розказати про догляд е, саме цих рослин. Хой у мене багато, всі немає змоги показувати, тому це буду я робити поступово. Тож приєднуйтесь до мене, підписуйтесь на мій канал, якщо вас зацікавила дана тема. Якщо виникають питання, звичайно, задавайте їх під відео, я постараюся на них відповідати. Тож, поїхали. Першу хойку, яку я вам хочу показати, в мене є і дорослі хойї, і хойї, які нещодавно вкорінилися. Ну, давайте першу, яка ось стоїть перед зі мною, я вам хочу показати. Я не всі знаю назви, тому можу <laughs> піддивлятися. Це кентіана варієгатна. Тут декілька ростів, три, чотири, чотири рости. Подивіться, яка вона яскраво виглядає. Вона, до речі, дуже гарно загорає на сонечку. Посаджена вона у мене в керамічний горщик. Зазвичай я їх саджу в прозорий горщик та кашпо ставлю. Покажу ось цю. Це, давайте подивимось, ти хто? Публікатіс Red Button. Я її черенкувала, зрізала верхівку. Дивіться, як вона гарно загорає. Оці листочки, це загорівші листочки на сонечку. Яка краса!
Hoya не складна в догляді, особливостей якихось не потребує. На старих листочках, тобто молоді вони загорають, а на старих листочках проявляється такий рожевий сплеш. Прекрасно. Далі покажу ось цю. Це ді ес сімдесят варієгатна. В неї листочки такі шершаві, не гладенькі, пухнасті, мохнаті, варієгатність проявляється ось на листочках. Клас. Ну, тут ще не зовсім проявилась варієгатність. Колір такий соковитий, зелений, а варієгатність така жовтенька. Прекрасна. Клас. Це дісхідія хірсута. Я її черенкувала, продавала, і в мене декілька черенків стоять на вкоріненні. Я хочу цю хою е, вирощувати ампельно. Декілька черенків я підсажу, щоб вона росла такою шапкою. Дивіться, яка вона класна. В неї такі рельєфні листочки. Листочки величенькі, сантиметрів три. Там є декілька видів хірсут. Дуже гарно, мені дуже подобається. І в неї на листочках також такі маленькі ворсинки. Круто. Дісхідії вони цвітуть так непримітно. Нічого особливого в їх цвітінні. В принципі, і хойї вибирають за листочки, не за квіточки. Я так роблю. <laughs> Я вибираю хою по листочку. Давайте покажу вам ось оцю. Це вже доросла. Вона в мене на опорі сидить круглій.
Ці опори я купляла у Епіцентрі. Діаметр тут сорок сантиметрів. Ну, як на мене, це саме оптимальне. Мені подобається. Це лакуноза Ескімо Silver Splash. Ось вона квітує. Ось квіточка. І ще тут цвітоносиків п'ять присутні, будуть розцвітати. Вона пахне, показую ближче. Квіточку у мене вже тримає декілька днів. Ну, днів чотири так точно тримає. І не схоже, що вона збирається відквітати. Гарно. Ну, я не знаю, звичайно, як вона розцвіте по всьому колу, це запах буде стояти на всю кімнату. І ще покажу недавно, днів три назад, купила ось оцю хою. Я просто в приємному шоці. Це Undulata Long Leaf. Дивіться, який листок в мою долоню. Клас. Рюша по листочку. І сплеш просто бомбезний. Листок тонкий, але цупкий. Якщо в деяких хой листочки такі жирненькі, є що потрогати, то цей такий тоненький. Ніколи не розуміла, коли дівчата там виставляли е, такі хойї, а там в коментарях збирали ох і ах. Дійсно, вона суперова. Якщо є можливість, звичайно, її ж придбайте. Я вже купила вкорінену, і тут уже є, ось бачу, точка росту, хтось буде рости. Гляньте. Клас. Покажу не хою, але таку класну. <laughs> Це хрестовник Роулі. Вар'єгатний я брала. Я брала маленький черенок і з нього оце, оцю, оцей весь горщик весь вкоріняла. Вкоріняшки я поприколювала, щоб вони гарно там прижилися в ґрунт, корінці свої пустили.
Оце такі горохи до самого низу. Ну, гарно ж. Круто. Слідуючи, це каудата Silver Splash. Вона дуже швидко в мене виросла. Вона пересаджена була трішки, трішки колихається. Листя велике, листок великий із гарним-гарним сплешем. Також тоненьке цупке листя. Клас. Хочу вас запитати, можливо, хто стикався, ось на звороті листів цієї хойї присутні чорні цятки. Може, хто скаже, що це? Сам листок з цієї сторони гарно забарвлений, класний. А на звороті ось і тут є чорні цятки. Вони сухі, вони взагалі ні, ні, нічим рослині не мішають. Але ж не хочеться, щоб одного разу вона нас покинула і відправилась в рай. Ну, якщо ви знаєте, що це може бути, напишіть мені, може це якийсь грибок, та її потрібно обробити. Буду дуже вдячна. Далі буде оця. Також я її пересаджувала, вона трішки хитається. Ну, поки коріння не оплели там в горщику все-все-все. Це ти хто? Ти хто? Лакуноза лангкаві. Отака дрібнолиста хойя. Цій хойї півроку. І вона вже повністю заплела цю опору. Ось є квітоносик, буде квітувати. Видно? Видно. Далі це хойя Рангсан. Мені вона дуже сподобалася за таку незвичайну варієгатність і жилки на листку.
Безпроблемна хойя, гарно нарощує коріння, вже пустила вусик і вже по вусику нарощує листочки. Класно. І ще одна красуня – це hoya хешкеліана варієгатна. Це доволі популярна хойя, гарна. Листочки маленькі, густо посаджені, і її можна також вирощувати ампельно, в горщику підвішувати, і вона буде так гарно звисати. Мені подобаються ще ці листочки на звороті. Гляньте. Такі вони розписні, як розмальовані. Клас. Також хочу декілька черенків сюди посадити, щоб був великий кущ. По-багатому. Нещодавно я придбала hoya kalimantan. Це в мене таке кашпо. Kalimantan. Ну, її неможливо спутати з, з якоюсь іншою хоєю. Цей узор на листях просто немає слів. Краса, неземна краса. І колір такий яскравий, насичено зелений. Гарна. Покажу вам ось оцю дісхідію. Я використовую стаканчик просто, щоб вона вище була. Дісхідія мільйон сердець. Такі маленькі листочки по краю з білою варієгатністю. Вони ростуть такі довгі-довгі оці ліани. Гарно. Тільки я забуваю її інколи полити, і вона, звичайно, скидує листочки. Ну, що ж зробиш? Все це вимагає часу і сил. Подивіться ближче на ці сердечка.
У мене була одна гілочка, я її розрізала, черенкувала і сюди ось досаджую. Я ось ще пострижу і в горщик підсажу. Буде гарно. Круто. Покажу вам ще. Я почала збирати хойї Керрі. Я в одній дівчинки побачила, мені дуже сподобалось. Я їй написала і придбала декілька. Це Hoya Керрі Спортцентр. Гляньте, бачите, варієгатність посередині листка, по центру. Є така ж сама, тільки ця ж варієгатність по краю листка. Ну, я її ще не бачила в продажу. Ну, я не зустрічала просто. І вони доволі такі дорогі. Оцей листочок вже виріс у мене, тобто вона вже вкорінилася і почала рости. Нарощує коріння. Всі свої хойї я саджу у прозорі горщики, щоб можна було контролювати стан коренів. Видно, вона вже підсохла і її потрібно полити. Або не потрібно поливати ще. Це дуже зручно. Керрі у мене є зараз три сорти. Альба Маргіната, десь вона стоїть на якомусь вікні. І з жовтою серединкою Yellow Center. Я думаю, це ще не кінець. Ось оцю недавно я почеренкувала. Мені вона подобається за такий гарний, гарний сплеш на листочку. Він такий мілкий і такого кольору незвичайного. Гарно. Покажу ще вам оцього слона. Так, вона велика. Це Elliptica Splash. Їх є декілька видів еліптик. На опорі такій вона у мене сидить. Зараз квітує. Ця квіточка вже відквітає, а тут іще дві зверху є. Їх не дуже видно. От так. От, скоро зацвіте. Там ще є корзиночки.
Ця хойя виросла у мене з маленького череночка, оце за півроку. Взагалі безпроблемний сорт. Так, дивіться, покажу вам ще раз. Гарно. Але водохльоп страшний. П'є водичку через день, можна підливати, поливати. Якщо її не полити, то, звичайно, вона скине квіти і все. І ще одну покажу. Давній сорт. У мене вже давно, більше року їй. Це Фінляндсоні триста сімнадцять. Дуже класно. Листочок такий шершавий. Якщо їй достатньо світла, вона стоїть на сонечку, отакий класний сплеш з'являється. Я її черенкувала. Це дуже популярна хойя. Вона не нова. Зустріти в колекціях її можна у дуже багатьох. Це одна з моїх улюблених. Мені вона дуже подобається. Я думаю, показувати всі хойї я не буду, бо їх дуже багато. Треба залишити щось і на слідуючий раз. Я часто замовляю хойї, ті, що мені сподобалися, і думаю, декілька розпаковок все-таки я зроблю.